Вправа 1330. Усно. Який із десяткових дробів більший? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 17,01 і 16,98. Ну що ж, давайте підкреслимо. Отже, чим відрізняється? Найстарший розряд, яким вони відрізняються, це розряд одиниць. Тут у нас 7 одиниць, а тут 6 одиниць. Оскільки 7 одиниць у нас більше, ніж 6 одиниць, то 17,1 більше, ніж 16,98. Переходимо до другого завдання. Бачимо 17,38 і 17,39. Давайте підкреслимо. У нас десятих розряд відрізняється. Тут у нас 8 десятих, а тут у нас 9 десятих. Оскільки 9 у нас більше за 8, то ми пишемо, що 17,38 менше за 17,39. Так, переходимо до третього завдання. Бачимо 1,1 і 1,8. Ну що ж, давайте підкреслимо, чим вони відрізняються. Тут у нас розряд десятих. Тут 1 десята, а тут у нас 0 десятих. Оскільки 1 десята більша за 0 десятих, то ми тут пишемо знак більше. Тобто 1,1 більша, ніж 1,8. Так, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 17,21, а тут бачимо 17,2. Щоб їх порівняти, давайте ми запишемо їх так, як 17,21, а отут додамо 0, 17,20. 0 можемо додавати, від того у нас дріб не зміниться. Ну а тепер виходить, що тут у нас 1 сота відрізняється, а отут 0 сотих. Оскільки 1 сота у нас більше за 0 сотих, то тут ставимо знак більше і тут записуємо знак більше. Нас запитували, а який із десяткових дробів більший? Ну що ж, я це запишу у відповіді, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні більший дріб – це 17,1. В другому завданні більший дріб 17,39. В третьому завданні більший дріб 1,1. І в четвертому більший дріб – це 17,21. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.